Тема євроінтеграції, яку із складністю сприймають вищі ешелони влади, набагато легше приживається серед простих людей. Так, восьмого грудня поточного року між загальноосвітнім ліцеєм номер один імені Міцкевича міста Пруднік, Польща, та Надвірнянським фізико-математичним ліцеєм підписано рамкову угоду про співпрацю. Основна її умова – обмін досвідом у галузі викладання та навчання математичних знань і взаємне пізнання польської та українських культур.
Надвірнянський фізико-математичний ліцей отримав можливість вийти на міжнародний рівень. Підписана угода між ним та ліцеєм номер один імені Міцкевича польського міста Пруднік – це перший крок до тісної співпраці у гуманітарній сфері одного з найпопулярніших та найкращих навчальних закладів Надвірної. Обидва ліцеї поєднує профільне навчання, такі предмети, як математика та інформатика. Польську сторону зацікавили секрети успіху надвірнянських ліцеїстів, адже вони мають високий рейтинг на всеукраїнських олімпіадах та значний відсоток вступу випускників у вузи. Надвірнянські ж ліцеїсти хочуть більше дізнатися про авторські проекти своїх польських ровесників у сфері природничих наук та спорту. Крім того, учні зможуть підтримувати дружбу та краще пізнати культуру сусідньої країни.
Ми домовились про те, що будуть їхати по спеціальностях і вчителі, тобто, наприклад, на перший раз ми домовилися, що це будуть вчителі і діти, які мають певні успіхи і займаються математикою, фізикою, і, а на наступному може бути хімія, історія чи, допустимо, іноземна мова, чи нові технології. Ось в такому плані ми домовилися про те, що ми будемо діяти в такому плані у своїй співпраці.
Celem głównym naszej współpracy przede wszystkim jest nawiązanie kontaktów młodych ludzi, młodych Polaków, młodych Ukraińców, którzy kształcą się już na etapie szkoły średniej, którzy rozwijają swoje zainteresowania w naukach ścisłych, bo właśnie takie klasy mam w szkole i tu pan dyrektor w liceum też takie ma, żeby młodzi ludzie mogli się poznać, mogli poznać arkana matematyki inaczej, czyli jak ona jest realizowana w waszym kraju, a jak w naszym, jak dzieci kształcą się tutaj, jakie mają możliwości kształcenia dalej.
Головною метою нашої співпраці передовсім є налагодження зв'язків молодих людей, юних поляків і юних українців, які навчаються у різних класах середньої школи і котрі розвивають свої зацікавлення у математичних науках. Бо, власне, такі класи маю я у своїй школі і таку ж систему навчання має директор вашого ліцею. Хочемо, щоб молоді люди могли познайомитися, могли дізнатися основи математики, яка специфіка вивчення її у вашому краї і як це відбувається у нас, як діти удосконалюють знання тут і які мають можливості навчання далі. Перша поїздка української групи кращих ліцеїстів та вчителів у місто Пруднік запланована на березень дві тисячі тринадцятого року. Наша сторона прийматиме польських дітей орієнтовно влітку. Так як прудніцькі школярі мають досвід участі у різних міжнародних проектах, директор Надвірнянського ліцею сподівається і на успіхи наших учнів.
Отже, якби ми цю співпрацю започаткували, якби вона йшла так, ну, як кажуть, продуктивно, і якісь проекти, щоб ми могли брати участь у цих проектах, то ми могли би піти і далі, і разом із ними приймати участь у проектах із Францією, з Німеччиною чи із іншими європейськими державами.